Доброго дня! Сьогодні у нас такий рецепт цікавий. Я не можу сказати, що це пиріг, тому що це буде несправедливо. Я не можу сказати стопроцентно або однозначно, що це фастфуд. Але рецепт дуже цікавий і блюдо виходить смачнюче. Всім сподобалось. І ось ці продукти – це сметанка, яйця, зелень, сир твердий, цибулька, помідори і гірчичка. Чому я сказала, що це нам нагадує фастфуд? Тому що я використовую лаваш замість тіста. А ще я використовую отаку рибку. Я беру на набір замороженої риби. Рибка вже порізана отакими кусочками. Вам навіть не потрібно різати. Не обов'язково вам брати таку рибку, ви можете взяти ціле філе любої риби. Того ж мінтая, того ж хека, мерлузи. Та взагалі любе філе. Або ж зробити із такої цільної риби філе. Отже, філе риби. Рибку присолимо. Так, трошки перемішаю її. Нехай вона всоліє. Накришимо цибульку. До цибулі додаємо чайну ложку солі, чайну зверху цукру і столову ложку оцту. Оцет у мене винний. Ви можете додати яблучний, де й бажано. Все розмішуємо. Додавши до цибулі оцет, цукор і сіль, я ще доливаю пів склянки водички.
Все розмішуємо і залишаємо маринуватись. Сир натираємо на дрібну терку. Цибулька вже замаринувалась, пройшло хвилин десять. Ми її зараз відсідимо. Скористаємось блендером. Висипаємо цибульку в блендер, додаємо зелень, додаємо гірчиці, таку гарненьку чайну ложку зверху, яйце і вливаємо олію. три-чотири ложки столових олії. Я беру нерафіновану. Все. Отриманий соус виливаємо в мисочку і додаємо до, до нього іще дві столові ложки сметани. І все гарненько розмішуємо. Підготуємо ще один соус. Візьмемо п'ять столових ложок сметани, додаємо натертий сир і вбиваємо сюди яєчко. Розмішуємо все. Соус виходить такий густенький.
Рибку замочуємо у соусі з зеленню. Прямо так кусочками кладу. Мисочка моя дозволяє. Хоч, бачите, вже заповнилась майже доверху. Гарненько перемішайте, щоб вся рибка була в соусі. Всі сторони. Беремо форму. У мене отака скляна. Наливаю трошки олійки і змащую цю форму. У цьому наборі три лаваші. Я отак, я не буду нічого особливого робити. Отак ми вкладаємо в лаваш. Що я хочу сказати? У нас були помідорчики. На дно цього лаваша треба вистелити помідор, е, оці помідорчики, порізані тоненько. Але я вирішила, і в попередньому випадку я так робила, і я вирішила замінити все томатною заправкою. Отак. Ми беремо нашу рибку в соусі, так? І оці кусочки, ну, якщо у вас там така гарненька рибка, ви їх акуратненько, кожний кусочок отак складаєте. Отак. І так до кінця. Перший шар риби ми виклали. Тепер все це накриваємо знову лавашем. Я трошки, ось бачите, так можете отак її накрити. Опустити цей лавашик, щоб він не виступав за межі нашої форми. Другий лаваш ми теж змащуємо помідорною заправкою, а ви можете викласти помідорчиками. І знову викладаємо рибку.
Така кількість соусу дає можливість і пропектись гарно, і такий смак у цієї риби, вона насичена, вона не суха. Ну, ці, рецепт дуже цікавий. Знову ми прикриваємо отак. Угу. Щоб оце все не виступало, як кажуть, за межі дозволеного. Ой, ось це нам все треба накрити. Третій лист лаваша розрізаємо на невеликі шматочки і вклада... закриваємо рибку, вкладаємо зверху. А тепер я використаю соус із сиром і сметанкою. Ми ним поллємо цей верхній шар. Все. Змащуємо все так акуратно. Отакий пиріг чи фастфуд ми підготували. Зараз я його ставлю в духовку на тридцять п'ять, ну сорок п'ять от сили хвилин. Ви слідкуйте, щоб він не підгорів. Духовка сто вісімдесят градусів. Ось такий він піднявся, такий гарний цей фастфуд пиріг. Не пригорів, як ви бачите, трошки так прихватився, да і все, підсмажився. Зверху такий гарний. Нехай він трошки охолоне і будемо його куштувати. Жіноча допитливість, вона бере верхи над всіма і над всіми. Дуже хочу побачити, що там всередині, як він пропікся, як він виглядає. М'якенький такий. Так. Такий він в розрізі.
А тепер і тут, і там. Рибки достатньо. Якщо ви візьмете чотириста або ж п'ятсот грамів риби, у вас все буде ідеально. Рибка досмажилась. Дуже смачно. Дякую за перегляд. До наступної зустрічі!